Як домашній винахід став несподіваним проривом у польовій медицині. Це вже не фантастика, а це українська розробка. Українські волонтери розробили вдосконалені магнітні екстрактори для витягання уламків з тіл поранених. І тепер ці прилади використовують на фронті і не тільки. Західні лікарі вражені простотою та ефективністю пристроїв, які буквально рятують життя. Я рада представити Олега Бикова, керівника волонтерського штабу оборони Кременчука, який вже в нашій студії і не з пустими руками. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Давайте почнемо, покажемо, звісно, детально все, що ви принесли, але почнемо із того моменту, коли ви зрозуміли, що все, потрібно щось робити. Як взагалі народилася ця ідея і, можливо, якісь такі перші кроки до створення, які були?
Дивіться, з початку вторгнення ми активно забезпечуємо фронт, і в 22-му році одна із найгарячіших точок була – це Сєвєродонецьк. І саме звідти від медиків надійшов запит на прилад, котрим можна було би витягати уламки та кулі. І ми почали шукати, де таке знайти. От, врешті-решт, підняли історичні відомості. І, в принципі, історія екстракторів, вона починається ще з вікторіанської епохи. Тоді були створені перші офтальмологічні екстрактори. Потім все це модернізовувалося, покращувалося. І ми взяли, скажімо так, загальний опит усіх, от, і створили свої найпотужніші, найкращі, <laughs> от, і котрі зараз допомагають, в принципі, нашим як і військовим медикам, так і цивільним, тому що нашими приладами працюють і на стабіляційних пунктах, і в шпиталях військових, і в лікарнях, і інститути Шалімова, Яновського, Інститут ортопедії та травматології, Борис Михайлович Тодуров постійно їх використовує в своїй роботі. А от загалом більше 100 операцій проводиться по вилученню уламків кожної доби. Навіть ми зараз з вами знаходимося в цій студії, а десь оперують наших хлопців, дівчат або цивільних людей. От, і уламки дістаються як з м'яких тканин, кінцівок, так і з внутрішніх органів, тому що наш модельний ряд зараз нараховує 5 повноцінних екстракторів, плюс повноцінні торакальні для торакоскопії та лапароскопії.
Це щось неймовірне.
Так, ви говорили, що ви коли саме створювали, брали досвід, який був раніше, а який саме від перших моделей до тепер? Також ви ж по-любому є свій окремий досвід використання моделей. Чи є якісь модифікації, ускладнення, поєднання і виготовлення ще більшого, ще кращого продукту, який тепер може використовувати? Бо, знаю, раніше були проблеми з тим, щоб використовувати його не тільки на фронті, а й в цивільному житті. Спілкувався вами ще в Дніпрі, де 1,5 роки тому. Тому от і весь цей шлях, який ви пройшли, ви можете розповісти про нього?
Так, розповім, дійсно. Самі перші екстрактори, вони були дієві, але Був запит від медиків, щоб вони були більш потужні, більш зручні. Тому самі перші екстрактори ми їх випустили там до 500 штук і потім вже почали модернізацію, створювання нових, зовсім не схожих на навіть перші моделі. І навіть коли я був у вас у Дніпрі, це десь рік тому, з того часу у нас в модельному ряді вже з'явилась повноцінна гідра, гнучкий екстрактор, і ми поставили її на потік. Це, до речі, був запит від кардіохірургів Дніпра. От, тому що попросили вони екстрактор для, так би мовити, труднодоступних місць, щоб він був гнучкий. Але гідрою, наприклад, почали активно працювати і травматологи, і судинні хірурги, і кардіохірурги, нейрохірурги. І ми, в принципі, на даний час їх передаємо в загальному наборі. Я вам сьогодні покажу, з чого складаються наші набори, з яких екстракторів. От.
Пропоную подивитися вже, тому що дійсно цікаво. Певно, що режисери зможуть це також детально показати, з чого складається і, можливо, є якісь такі Так, бачу, що вже...
Ну, справа в тому, що усі збирають патчі, шеврончики, тому ми такі також подаруночку кладемо нашим медикам, магнітики, все інше.
Так, бачу, це...
Так, власне, це і є наша гідра. Отак от вона виглядає. Гідра має 4 змінних насадки. В залежності від обставин поранення, хірург буде приймати рішення, якою насадкою краще спрацювати. Гідра повністю піддається стерилізації, є окрема інструкція, котру ми надсилаємо медикам, і в ній детально розказується, які частини можна поміщати в автоклав, термошафи, а які виключно в хімічні розчини, тому що неодим не любить підвищених температурних режимів, от, тобто до 70 градусів за Цельсієм можна проводити стерилізацію. Все, що вище, буде виключати неодим. До речі, неодим ми беремо в Китаї. Це найкращий неодим, найнамагніченіший, от, тому що саме в Китаї відбувається видобування цього рідкоземельного металу, 96% світових. Да. Далі, значить, що в наборі ще йде? Це Edelweiss N52, наш фронтмен. Edelweiss так от виглядає, має дві змінні насадки. Без насадки можна проводити діагностику пошуку уламків. От, якщо уламочок знаходиться, якщо він під товщою шкіри або м'яких тканин, робиться на невеличкий надріз, і в ранівий канал можна заходити і діставати. Досить швидко все це відбувається. Да. Далі у нас в наборі йде буцефал. Це для кісткової екстракції. Це найпотужніший, котрий у нас зараз є в нашому модельному ряді.
Ой, такий досить важкий він.
От. Да, до речі, ми його робили на замовлення травматологів Харківщини.
Так, щоб добре було видно. Ось так.
Да, Борис Петрович Веденський попросив створити найпотужніший. Ми такий створили. Ну і назвали його, як коня Олександра Македонського, Буцефалом. Тому що дуже шалений такий хлопчик. Далі.
Це поки ми кладемо. В наборі ми також передаємо укорочені торакальні екстрактори, ми їх називаємо білі янголи. Це на той випадок, коли куля або уламок знаходяться досить глибоко і цими екстракторами неможливо дістати. За рахунок довжини можна спрацювати білими янголами. Вони є двох видів, тобто один має діаметр 8 мм та довжину 15 см. Потримайте, як він виглядає. Да. Інший 10 мм діаметр та довжина, відповідно, 15 см. І вони користуються попитом саме серед хірургів на стабіляційних пунктів і також у нейрохірургів. Тобто такі загалом мають такий простий вигляд, але роблять дуже-дуже важливу справу.
До речі, які от на вашій пам'яті, можливо, є найунікальніші операції, так, які вражають? Я бачила, і з серця витягали уламки, і там слова очевидців, вони говорили про те, що це якась фантастика, це, мовляв, неможливо. Які такі дійсно є найунікальніші?
Ви знаєте, найунікальніші операції – це, власне, ті, завдяки котрим рятується життя, я так вважаю. Тобто, чи це уламок в серці, чи в інших внутрішніх органах. От, якщо це врятувало життя, то це вже унікально. Якщо це зберігло здоров'я, це вже унікально. До речі, ще один екстрактор.
Так.
<laughs> Він називається «Прометей». Це друга версія Прометея, а першою версією в тому році, в кінці прошлого року, знову ж таки, кардіохірурги Дніпра дістали уламочок серця військовому.
Хотів запитати щодо саме комплектації, це прям загальна-загальна, а зазвичай у вас просять, купують саме повністю готовий набір, чи ви і які масштаби? Та 500 штук ще було минулого року, наразі наскільки великий масштаб, чи можете похвалитися?
Значить, перше, поясню. Цей проєкт виключно волонтерський. Тут не йде мова про продаж. Ми передаємо безкоштовно. Це принципова наша позиція. Нас не цікавлять тендери, не цікавлять гроші, гелендвагени, квартири в Іспанії, вілли і все інше. Тому що насправді ми вважаємо, що найвища цінність – це життя і здоров'я українців. Нас не так багато насправді. А от, тому передаємо ми медикам під відеозвіт безкоштовно повністю. Тому якщо цей ефір бачать медики, хірурги, парамедики, звертайтеся, ми вас забезпечимо.
Чи вдається, до речі, дійсно масштабування, про те, що каже Георгій?
Так, масштабування, звісно, дивіться, ми на даний час передали вже Близько 4 тисяч екстракторів різної модифікації від самих перших і до тепер, котрі працюють по всій Україні. І у нас постійно це виробництво, так як зав'язано 6 підприємств по всій Україні, тому що тут дуже багато етапів виготовлення. Це і постачання металу, це і гальваніка, ЧПУ, тобто дуже так масштабно. І все це розташовано по всій Україні. Допомагає і Харків, і Львів, і Дніпро, Кривий Ріг, Горішні Плавні, Світловодськ, там, де у нас експериментальний цех, і дуже гарний токар у нас там є, пан Петро. Петро, привіт. <laughs> Що він каже, говорить, ти про мене хоч щось скажи, що я є такий. <laughs> Тобто, насправді, да, насправді дуже велика кількість людей.
Вже сказали все.
Це і наші логісти в Гонконзі, котрі відсилають нам і домовляються за посилки з Китаю. Тобто дуже величезна команда, я лише верхівка айсбергу. І, звісно, що ми постійно масштабуємося, і я думаю, що через декілька місяців ми знову будемо замовляти на наступну партію неодим. От. І зараз наразі йдуть перемовини у нас з Японією, тому що ми хочемо звідти отримати дуже такий класний сплав, котрий допоможе нам зробити повноцінні офтальмологічні насадки. Це я буду, вибачте, я вважаю, це буде колосальний прорив.
До речі, поговоримо також і про співпрацю з західними партнерами. У вас ще один кейс є на столі. От це якийсь аналог, так, тому що він у вас, бачу, в плівці.
Дивіться, да, я все розкажу.
Так.
Значить, ага, і ще покажу вам ось такі, це повноцінні торакальні, отак от виглядають. Це для операцій по вилученню уламків з внутрішніх органів, тобто вони також користуються попитом. Да. А цей набір, до речі, вже традиційно, тому що коли я приходжу на телеканал, ми передаємо наші набори, тому що у вас, певно, також є підопічні військові і медики. І я думаю, що ви знаєте, куди його передати і кому. Тому цей набір.
Клас, дуже дякуємо. Обов'язково обіцяємо, що це дійсно перейде в надійні руки тим військовим, які сьогодні це потребують. Ми щодня, до речі, спілкуємося з військовими, тому обов'язково передадуться туди, куди треба.
Супер.
Ще от мене цікавило питання, що от ви кажете, дійсно співпраця є із західними партнерами, допомагають. А чи є запит на те, що а давайте і нам такі технології, тому що, ну, очевидно, це таке щось, чого ще немає у світі, я правильно розумію?
Дивіться, аналоги є в світі, але вони не такі дієві, не такі в них функціонал, тому що от наш набір, кожний екстрактор, він відрізняється один від одного. То не можна сказати, що вони всі там однакові і у них там одна і та ж функція, так, одна і та ж, але функціональна можливість різна. І поступали певні звернення, але ми готові співпрацювати, десь допомагати, але на рівні більш серйозному, розумієте? Тобто, тому що не хочеться спілкуватися з тими там якимись прослойками, котрі бачать у війні лише заробіток. Це дуже-дуже погано, і я не хочу навіть про це говорити, тому що ми бачимо, що відбувається в суспільстві, ви бачите, що також знаєте, що відбувається в волонтерському русі і все, все, все інше. От, тому треба витримувати планку і ну, будуть пропозиції, будемо спілкуватися, але, по-перше, скажімо так, треба, щоб закінчилася війна тут в Україні. Далі будемо бачити, що і як. Але я вам так скажу, що якщо навіть в таких складних умовах ми можемо робити такий якісний продукт, от на хвилинку представте, от що буде після війни, наскільки можливості відкриються. І тоді ми вообще, у нас насправді у України дуже перспективне майбутнє. Ми дуже потужні будемо. Я в цьому впевнений і знаю. Головне, аби ми вистояли, аби ми не гризлися між собою, тому що найперший ворог українця – це сам українець. Розумієте, у нас як дуже просто можуть людину превознести, да, сказати, там, молитися на неї, а через день втоптати її в багно. От, тому треба, щоб все ж таки українці думали, от, міркували, не гарячкували. Я розумію, що зараз всі як оголений нерв, всі роздратовані, всі виснажені і все інше. Але, знаєте, зараз як в боксі йдуть чемпіонські раунди. Їх треба вистояти. Я знаю, що ми вистоїмо.
Пане Олеже, ще таке запитання щодо модифікації. За рік величезний прогрес. Я думаю, у вас ще є плани на майбутнє. Чи можете поділитися, можливо, є якісь вже, крім гарного металу з Японії, можливо, вже є щось, про що можна говорити саме з роботи?
Дивіться, ми за останній рік ми і перейшли на інший метал по насадкам, по Едельвейсу та Буцефалу, метал, котрий краще проводить магнітне поле, але наразі повністю всі зусилля у нас спрямовані саме на співпрацю з Японією, тому що від якості того сплаву ми зможемо модернізувати фактично всі наші прилади і навіть ті розробки, котрі ми зараз ще тестуємо і плануємо їх на апробацію відправляти, від цього металу дуже багато чого залежить. От тому я намагаюся, знаєте, просто Японія – це така держава дуже цікава, вони виважені, вони довго думають, вони придивляються, наводять довідки певні. От. Ну, я маю надію, що все відбудеться і співпраця буде.
До речі, от ви говорили про те, що потрібна сьогодні дійсно єдність всередині, і очевидно, що кожен бізнес, можливо, держава сьогодні може долучитися також до вашої ініціативи і зробити це масштабування більш потужнішим, направду. Хто долучається сьогодні, чи дійсно є охочі, роль держави, роль бізнесу в цьому проєкті?
Скажімо так, цей проєкт повністю на плечах бізнесу, середнього бізнесу, великого бізнесу, окремих груп айтішних, котрі нам допомагають, моїх закордонних друзів. От. Більше підтримки саме від держави у нас немає. Ну, я вам скажу так, що хай тільки не мішають робити, от це вже також буде плюс. От. Особо на них ми не розраховуємо. І ви знаєте, найвища подяка – це коли тобі дзвонять і кажуть, ті люди, котрих ти ні разу не бачив, і кажуть, ви Олег, так, говорить, ви допомогли мені, ви направили, там, прооперували і ви дали мені надію, я дуже щасливий. Говорить, можна я приїду, потисну руку. Це найвища нагорода, котра може бути. І навіть от коли приходять зворотній зв'язок від хірургів з операційних по вилученню уламків, ми ці відео потім розсилаємо усім нашим партнерам. І загалом там різні люди, тобто там, я ж кажу, там і керівники великих підприємств, котрі нормальні, світлі, здраві, вони розуміють, для чого це потрібно. І коли у нас, наприклад, ну, лише ЧПУ запустити на партію велику екстракторів, це вартує більше 300 тисяч гривень. Лише гальваніку зробити, щоб запустити одну ванночку, це коштує там більше 140 тисяч гривень. Тобто, ну, таких грошей немає, нам би прийшлося всією командою там нирки попродавати, ще щось. Але ті люди, котрі цим займаються, вони знають для чого, вони кажуть, присилайте, ми все зробимо безкоштовно, нічого не треба. Це такий, знаєте, гарант довіри дуже великий. І мотивація, це мотивує і дає зрозуміти, що в цьому світі не лише темні якісь сили є, біси якісь, а є багато світлих. Їх дуже багато, і ці світлі люди, коли об'єднуються, роблять дива такі.
Дійсно, саме в Україні життя є найвищою цінністю. Ну, звісно, ми не говоримо сьогодні і про ворога. Ну, направду, я не зустрічала ворога якихось таких інновацій, але, можливо, ми слідкуємо також за ними, наглядаємо і за їхньою медициною військовою, чи намагається повторити, чи є в них взагалі шанси йти на крок вперед або ж мати якийсь певний пріоритет.
Да, ми відслідковуємо. Інколи технолог Юра мені присилає відео з їх пабліків і сміється, каже, дивись, дивись, що ці лаптіногі, говорить, зробили. Говорить.
<laughs> Сміємося. Ну, тобто, щось, розумієте, принцип неодиму, магніту, він всюди єдиний. Да? Він притягує метал, котрий магнітиться, все. І від цього кожен вже, скажімо так, робить те, на що вистачає у нього там фантазії, та якщо не криві руки. От. Ну, те, що я бачив у них, скажу так, ну, це таке ні о чому. <laughs> От.
Що ж, будемо вірити, що не зможуть.
Але да. Може все що завгодно бути. Там, в принципі, знаєте, як недооцінювати суперника також неможливо. Вони досить преуспіли в багатьох речах і в озброєнні. Це факт. Тому що я неодноразово був на Курщині і бачили ми і трофейні бронежилети привозили, і каски, тобто амуніцію досить, досить непогано зроблено. От. Тому, але в даному напрямку вони поки що буксують. Ну, хай буксують.
Пане Олеже, я в будь-якому разі, ми всією командою дякую вам за роботу, яку ви робите щоденно. Дійсно, найважливіше – це збереження життів наших військових. Олег Биков з нами в студії був, це керівник волонтерського штабу оборони Кременчука. Дякую безмежно, лише успіхів і чекаємо наступного разу в студії і ще, можливо, кращими новинами і, звісно, ще більшими масштабуваннями проєкту вашого.
Дякую вам величезне, тому що максимальна популяризація дозволить нам забезпечити усіх. Це наша насправді мета. І я ще раз звертаюся до медиків. Дзвоніть нам, контактний телефон 067 971 60 06. Ми вас безкоштовно забезпечимо нашими приладами. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Героям слава!